Марафон благодійних турнірів на стадіоні «Ювілейний» триває. Два клуби «Богун» і «Сокаль Дацький текстиль», попри те, що гра була товариською, віддались боротьбі на полі сповна. Практично з перших хвилин протистояння рахунок відкрив богунівець Іван Антонюк. Відтак було іще багато гольових моментів, три з яких завершили майстерно забиті голи Павлом Куруловичем, Ігорем Королевичем та Романом Совінським. У ворота богунівців гості закинули два м'ячі, також мінус бал приніс команді бродівчан автогол, тож благодійний матч завершився з рахунком чотири три на користь господарів турніру. Попереду у Богуна чемпіонат області, тож бродівські вболівальники очікують від своїх фаворитів перемог на футбольному полі. А на потреби переможців воїнів Збройних сил України зібрали цього разу дві тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень. Отож, разом до перемоги, і все буде Україна!